Сьогодні у Львові відбулася всеукраїнська конференція, на якій говорили про напрямки поліпшення інформаційного забезпечення людей з інвалідністю. Така конференція відбувалась уже 5 років тому, і метою нинішньої було проаналізувати, чи дала вона очевидні результати. Окрім того, у межах конференції відзначили і 25-річчя від дня заснування всеукраїнського часопису «Благовіст», котрий створений для людей з інвалідністю.
В законі про основи соціальної захищеності людей з інвалідністю там немає окремого розділу інформаційне забезпечення. І тому ставилось в першу чергу внести зміни до чинного законодавства стосовно поліпшення інформаційного забезпечення людей з інвалідністю.
Якщо йдеться про засоби масової інформації, вони в нас в недоступному форматі, ви це розумієте, плоскодрук незрячі не читають. Люди з інвалідністю за зором – це та категорія, яка дуже потребує якраз адаптації, потрібний варіант всіх засобів масової.
30 вересня – Всеукраїнський день бібліотек. У Київській Русі перші бібліотеки стали відкривати після прийняття християнства. Найбільшою тоді була заснована у 1037 році князем Ярославом Мудрим бібліотека Софії Київської. У ній зберігалося понад 900 вручну виготовлених книг.